Доброго здоров'я! Вітаємо! Це програма «Брат за брата». В Україні новий стаханівський рух. За три місяці намагаємось надолужити провалену вже десять років програму загальної вакцинації. Отже, якщо ви не щепили свою дитину від поліомієліта, геть з дитячого садка. Всі методи добрі, якщо виконуємо план. Нехай воно зашкодить дитячому здоров'ю, може навіть хтось і загине, не біда. Біда в тому, що не всі вчасно приходять на щеплення, адже третина матерів переживає через якість вакцини. Чи не зашкодять ліки дітям, питають батьки, яких силоміць заганяють на пункти вакцинації. У відповідь – тиша. Щоб з'ясувати загрози і небезпеки, які від нас приховують медики, наші журналісти поїхали у французький Ліон до виробника препаратів.
Що нам розповіли в французькому Ліоні виробники підозрілої вакцини?
So the issue is that the Ukrainian, the leaflet which is sent to Ukraine.
Інструкція вислана в Україну для додаткової безпеки.
Медсестра відмовилась щеплювати дітей.
Бо ти все одно будеш це робити.
Чого боятись при вакцинації від поліомієліту?
Це другий поліомієліт, але я не буду робити третій. Да, боюсь.
Да что вы ноги поднимаете, мама, обнимите дитя. Раз, два.
Можливо, для інших це просто капнув і все, як дав вітамінку. А для мене це якби дуже серйозні речі.
Такого в українській медицині ще не було. Медсестра пішла проти системи. Жінка відмовилась вакцинувати дітей від поліомієліту.
Поліомієліт найчастіше вражає дітей віком до п'яти років. Параліч розбиває кожного двохсотого інфікованого. До десяти відсотків паралізованих помирає.
Принесли нам в садочок е, листок, на якому було написано, що в зв'язку з неблагоприємною епідобстановкою в нас в Україні якби впроваджується три тури вакцинації. Це просто листок, таких надрукувати можна, ну, я можу надрукувати такий листок, там не печатки, не підписані, не навіть прізвища не було, просто пише управління лікарні, якої лікарні, нашої, обласної, ну.
Ще одна причина відмови медсестри Нововолинського садочку – побоювання, що краплі поганої якості. Запевняє, що перед першим туром вакцину в медпункт принесли без жодних документів. Це одразу викликало підозри, адже з медіа Ліля чула, партію оральної вакцини з живими клітинами вірусу, яка прибула в Україну ще в травні, для продовження терміну придатності повторно заморозили, хоча інструкція це забороняє. Заявам високопосадовців про те, що травнева вакцина досі на складах, а дітей щеплюють краплями з нових партій, Ліля теж не довіряє.
Якщо вона справді прийшла в вересні, то ну, якби було б добре, якби показали цей документ, що в вересні прийшла вакцина, вона є хороша. Я інформації то й немає. Як я можу сказати мамі, що це добра вакцина?
Загадкова смерть трирічного хлопчика в Білій Церкві під час другого туру вакцинації нажахала українських мам. І хоча МОЗ запевняє, вакцина не є причиною, відмови щеплювати дітей стали масовішими.
Це другий поліомієліт, але я не буду робити третій. Мені так сказали, що робили, коли вскриття дитині, що це вакцинація дала.
На недовірливу медсестру керівництво місцевої поліклініки написало скаргу, навідавшись перед тим до неї на роботу.
Це було в наказовій, трохи в такій не зовсім коректній, ну, якби ти все одно будеш це робити, ти не маєш права відказати.
Медсестра, яка відмовляється від вакцинації, повинна відмовитися від свого медичної освіти і піти працювати в інше місце. Нічого їм не потрібно показувати. Вони повинні приймати вакцину, яку Міністерство охорони здоров'я розподілило в регіонах, за які Міністерство охорони здоров'я відповідає.
Однак хто відповідає за халатність медпрацівників, яка стала масовим явищем, коли поспіхом, аби виконати план зверху, в тій же Білій Церкві медсестра підробляє підпис мами вже померлого хлопчика на згоду вакцинувати дитину. А потім місяць наперед прописує: реакція на вакцину відсутня, дарма що на той час дитина вже померла. Або ж на наших очах при зйомці в київській поліклініці на запитання мами про можливі побічні ефекти від вакцини медсестра відповідає, що їх нема.
А какие-то последствия могут быть? Ни температура не должна, ничего?
Нет, нет, вы только час не кушаете и не пьете.
Угу.
Нас дивує така відповідь, і ми показуємо медсестрі інструкцію, яка є в кожній упаковці. Але для жінки, яка відповідає за здоров'я наших дітей, це не аргумент.
Общая реакция, повышенная температура тела, озноб слабость.
Ну, тридцать семь, но не тридцать девять.
Ще більше нас вразили суперечливі відповіді працівників різних медзакладів на одне і те саме питання, а саме про необхідність карантину задля відсутності контакту між вакцинованими і невакцинованими дітьми, наприклад, у дитсадку.
Дитина, та, що отримала живу вакцину, вона виділяє вірус. Хіба що вона зовсім стерильна, то їй не бажано контактувати.
То краще цю дитину, яка стерильна, не водити два місяці, як треба.
Да. Ну да, да. Ну так рекомендують.
Шанси виникнення інфікування від дитини вакцинованих дітям невакцинованим є нонсенсом. Вони ж не якісь мухи з дрозофіли, які можуть перехрещуватися і поділитися геномами вірусів. Ну давайте ми не будемо впадати вже в якийсь абсолютний маразм.
Вакциновані лежали окремо на другому поверсі, були виділені палати для того, щоб цей вірус поліомієліта, який виділяється скалом після отримання вакцини О П В, от, щоб він не попадав, в горшочках заливали дезрозчином.
Суперечки між верховними медиками та незнання найнижчої ланки, як діє вакцина, призвели до того, що мамусі малюків у паніці масово відмовляються від вакцинації.
If the children has a gastroenteritis or a flu or a cold or whatsoever, this is a contraindication of the vaccine, to vaccinate the, the, the child because it will prevent the vaccine to be effective.
Єдина пересторога проти вакцинації, щоб в дитини не було активної фази інфекційного захворювання, себто грип чи застуда, чи гастроентерологічне захворювання – це протипоказання проти вакцинації, бо це зменшить ефективність вакцини.
За відповідями для переляканих українських батьків нам довелось їхати аж в Ліон до самого виробника. Саме з сумнівною якістю цих французьких препаратів батьки у Білій Церкві пов'язують смерть своєї дитини. Причина – використання повторно замороженої вакцини, що суворо забороняє інструкція.
Can Port frozen or unfrozen many times without interference.
Оральна вакцина може витримувати заморозку та розморозку багато разів без шкоди для якості.
So the issue is that for Ukrainian, the leaflet which is sent to Ukraine is for an added security.
Інструкція вислана в Україну для додаткової безпеки, але це загальновідомо, що можна перезаморожувати вакцину.
В Ліоні ми почули, вакцину можна перезаморожувати до сімдесяти разів. Майже неможливо великі партії крапель вести при мінус двадцяти градусах, тому доставляють її в незамороженому стані. І в такому вигляді О П В може зберігатися не більше шести місяців. Чому за повноцінними роз'ясненнями нам доводиться їхати у Ліон? В інформаційних бюлетнях поліклінік жодної інформації про побічні реакції на вакцину та як на них реагувати. Зате державна система знає добре, як реагувати на батьків, які зривають план.
Підходила до мене мама і каже, мені сказали, відмови не приймаються, інакше забирайте документи, якби ви в садочок ходити не будете. Ну і по місту я теж таке чула. Це можна назвати виконати план треба чи як, не знаю.
Жінка чула, що двоє дітей на Закарпатті, в яких влітку виявили вакциноспоріднений вірус поліомієліту і через яких розпочалася непланова вакцинація, одужали.
Епідемії як такої не було. Були два випадки верифіковані вакциноасоційованого штаму, виділені у наших діток.
Заради єврорепутації охоронці нашого з вами здоров'я готові йти на примусові радянські методи залякування і погрози.
Якщо ми не доведемо, що кожна дитина в Україні отримала хоча б одне або два щеплення як відповідь на спалах поліомієліту, це має серйозні наслідки для управління системою, для міжнародної допомоги і взагалі для репутації країни.
Критично низький рівень імунізації українських дітей – це наслідок безпорадності державної медицини. В дві тисячі п'ятнадцятому році була зірвана планова профілактична імунізація через відсутність вакцин. Цього разу ЮНІСЕФ надала українцям безкоштовні вакцини, але і перший, і другий тур вакцинації знову зірвано.
У першому турі вакциновано шістдесят п'ять відсотків, у другому – сімдесят відсотків, при потребі дев'яносто п'ять відсотків.
Людей раздражают две вещи. То есть почему доктор не предупредил, что такое может быть, там что-то, и почему не сказал, что надо делать. То есть вопрос не в том, что вот температура будет, а что делать при ней. Человек свое спокойно, он ничего не боится, он не жалуется, он знает.
Лікар-імунолог вищої категорії Олег Назар певен, масові відмови від щеплень спричинені виключно відсутністю повномасштабної інформаційної кампанії, притому задовго до початку вакцинації.
Епідемія – це коли люди хворіють. У нас цього нема. Но в нас є загроза, є вірус, який потенційно може викликати захворювання. Викличе чи ні, ми не знаємо, але потенційно може. І для того, щоб це, це якби вогнище, вогнище інфекції, для того, щоб це вогнище якось так загасити, ми маємо провести додаткову імунізацію людей.
Весь цивілізований світ вакцинується. І світ поки що не придумав жодного іншого способу зупинити ем, Епідемії небезпечних хворіб.
Мама двох дітей Галина Харчишин довіряє медицині традиційній, але остерігається державної. Двох дітей планово вакцинувала в приватних закладах. Тим, в кого немає можливостей ходити в приватні медустанови, все одно радить не відмовлятися від вакцинації, але чітко слідкувати за всім процесом і для додаткової безпеки здати загальні аналізи.
Дитина повинна бути здоровою в обов'язковому порядку. Педіатр обов'язково повинен спостерігати дитину.
Також імунологи радять, якщо дитина має схильність до алергії, обов'язково імунізуватися під прикриттям антиалергенних препаратів за кілька днів до і після щеплення. Мар'яна П'єцох, Олег Палямар, «Брат за брата».